А що бери, якщо кашель почався, бери
От ви уявляєте, яка тут тиша. Тільки чути, як шелестять зранку на алеї мітли.
А мінімум то нормально буде.
Так і бери, раз три пачки заплатив, два три пачки.
А я в Полтаві не так. Один ларьок зайшов у другий, третій, той в общем трохи. Ну, це один тиждень.
Є тут і всі умови для заняття спортом. Зараз, звісно, не сезон, але є і тенісний корт, і ось такі тренажери на відкритому майданчику, поле для гри в міні-футбол. Ну, тобто баскетбольний майданчик вон там далі. Тобто, хто захоче зайнятися фізкультурою і спортом, то можна робити це на свіжому повітрі. Волейбольний майданчик і майданчик для гри в бадмінтон. Тут багато таких чудових куточків природи. Ось один із них. Таке озірце майже в самому центрі медичного центру. Зараз ми підійдемо туди ближче і навіть пройдемо на острівок, який знаходиться в центрі цього озера.
Ось така дівчина на березі. А тут нас чекає такий казковий будиночок. До речі, у цьому озірці живуть черепахи. І не тільки черепахи. Звісно, що тут водиться риба, але живуть і зимують черепахи, про яких дбають працівники медичного центру. Взимку для них тут, коли озеро замерзає, встановлюють такі, <laughs> будемо казати, труби для дихання з очерету. Ось наша дівчинка ближче. І от такий чудовий краєвид. Мельниця, і там далі майданчик для гри в городки. А ось це, можна сказати, теж така унікальна спортивна споруда. <clears throat> Це майданчик для гри в городки. Нині ця гра, сказати б, дещо підзабута у нас в Україні. Але раніше Новосанжарщина славилася своїми городошниками на всю країну, на всю. Але раніше Новосанжарщина славилася своїми городошниками і не лише на всю Полтавщину, але й на всю Україну. І саме тут, на базі тоді ще військового санаторію, проходили численні обласні і навіть республіканські змагання з городочного спорту. Ну, що таке городки? Я думаю, найбільше людей пам'ятають по мультфільму «Ну погоді», де городки грали вовк і заєць. Будують такий будиночок <laughs> з дерев'яних паличок, а другою здоровою палкою намагаються цей будиночок збити. Ось такий прекрасний куточок природи. О, і прекрасна дама на гойдалці.
Кружится, кружится шапка голубой, кружится, кружится над головой. Ой, <laughs> кружится, кружится, хочет узнать. А ну, іграшки на этот сам пойдет. Да, вот іграшки ты нажала.
На тому березі у людей фотосесія.
Фотосессия у нас у парку. Что такое? Чего?
Ворскла в районі медичного центру.
Вставай, мы на этом мостике вдвоем сфотографируемся. Поставь. А счастье, да?
Хе.
Угу.
Ось такі оглядові майданчики є в Нових Санжарах на березі Ворскли. Це один з таких заповідних куточків.
Красота.
Річка Ворскла.